Е, Наступне питання м, надійшло в режимі онлайн або в телефонному режимі від Ічнянської районної газети "Трудова слава". Значить, е, цікавляться таким питанням. По Ічнянському району не виплата дотацій населенню за вирощений зданий молодняк великої рогатої худоби і за придбані доїльні агрегати. І тільки по Ічнянському району, ну це ж їх питання, да, близько чотириста тисяч. Чи варто людям сподіватися, що колись щось хтось виплатить?
Ну, по-перше, хороша програма. Щ- е, Головне, що вона направлена на людей, на населення нашої області.
Ну, поки що щось м, не діє.
Да, тому що, да, да, да. Ну, я вам хочу сказати, е, ви більшість тут, мабуть, теж стикалися, як працювало казначейство в минулому році. Відчували, так? Да? По-друге, е, бюджетні дотації, ті, які передбачались, у нас зареєстрована кредиторка на шістнадцять мі- е, шістнадцять з половиною мільйонів.
шістнадцять з половиною мільйонів.
Це ті гроші, про які ви зараз говорите. Ми надіємося, що це державні, це державна програма.
Це обласні чи державні програми? Державні, так?
Це державна програма, і що характерно, я ще раз повторяю, це як направлена на малий і середній бізнес.
Да?
Це на тих людей, які у нас живуть на селі. Тому ми турбуємося, то ми ту- турбуємося, це загальна проблема всієї країни,
На рівні області і районів було все зроблено.
Вона буде вирішуватися чи ні?
але вона зареєстрована як кредиторка і повинна, не то що, а зобов'язана, в першу чергу.
Тобто рано чи пізно ці кошти будуть
Да.
Як тільки Міністерство фінансів надасть можливість
виплачені.
Ну, розумієте, що бюджет приймали одні, тепер дивляться, як переглянути інший бюджет, але кредиторка це.
сплати Міністерство.
Але людям сподіватися варто.
Сподіватись, да, ми, ми навіть розраховуємо на те, що це повинно бути зроблено, тому що да.
Чудово. В найближчий час. Я зрозумів.